Друзі, всім привіт! В продажі маємо Renault Megane 2008 року, рестайлінговий, на самій максимальній комплектації, які є в даному автомобілі, на оригінальних легкосплавних дисках, на новій резині. Автомобіль не фарбований, весь в рідній фарбі. Ось такий стан даного авто. Дуже гарний сірий колір. Зараз пройду швиденько по кругу, покажу зі всіх сторін. У нас є галогенні фари, умивачі фар. Чистий восьмий рік, навіть лобове в нас рідне. Надаю VIN-код для перевірочки. По салончику у нас 4 склопідйомники. 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал. В такому стані гарному. Сидіння без зауважень, кермо оригінальне не шилось, не фарбувалось, круїз-контроль. 186 тисяч оригінального та підтвердженого пробігу, п'ятиступенева коробка передач, підігріви передніх сидінь, датчики світла, датчики дощу. Ось такий стан позаду, у нас шторочки, коврики всі оригінальні. Також позаду у нас є вся сіточка, полочка, резиновий ковричок, запаска, аварійний знак, аптечка, все комплектне. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтеся по номеру телефону, можливо, доставка по Україні.